Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Український боксер, абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі Олександр Усик відмовився від чемпіонського поясу за версією IBF. Поєдинок за цей титул проведуть 21 вересня британці Ентоні Джошуа та Даніель Дюбуа. Обидва свого часу програли Усику. Далі цитата. «Ентоні, Даніель, я знаю, що титул IBF є важливим для вас. Вважайте це моїм подарунком на 21 вересня. Слава Богу за все, слава Україні», заявив Усик. Про таке рішення українського боксера говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку ЮРІЙ ІЛЮЧЕК, спортивний оглядач, заслужений журналіст України. Вітаємо вас.
Я щиро вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, пане Юрію, дуже дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, як можна пояснити рішення Олександра Усика відмовитися від чемпіонського поясу за версією IBF?
Ну, знаєте, я розглядаю два варіанти в даній ситуації, і про це повідомляють і боксерські, інсайдерські джерела. По-перше, що цей пункт був визначально в контракті перед боєм з Тайсоном Ф'юрі, що Усик відмовляється від цього поясу. Такий варіант розглядають деякі футбол... Вибачте, зараз ці думки про футбол, сьогодні збірна наша грає, боксерські інсайдери. Тому, але менеджер Усика Ігор Тімас заявив про те, що такого не було пункту, і це лише рішення Усика. Але тут питання, чому тоді Олександр збирався просив IBF відтермінувати його обов'язковий захист. Я можу додати ще свій варіант. Це справа в тому, що тут ще можна і трошки, знаєте, додати перцю Тайсону Ф'юрі, тому що фактично з сьогоднішнього дня Олександр Усик більше не абсолютний чемпіон світу. Тож у бою проти Ф'юрі, якого ми всі чекаємо, вже не будуть на кону стояти всі пояси. А потім переможець бою Ф'юрі Усик вже знову зустрінеться за титул абсолютного чемпіона світу з переможцем пари Дюбуа та Ентоні Джошуа. Ось такий варіант. Тобто, ну, всі сходяться на думці, що нам не потрібно буде чекати ще 20 років об'єднавчого бою. Ну, фактично, наразі Олександр Усик вже більше не є абсолютним чемпіоном світу, коли це буде підтверджено самою IBF. Сьогодні повинні оголосити про бой Дюбуа Джошуа, і саме там повинні оголосити, що Даніель Дюбуа із тимчасового чемпіону світу перетворюється на офіційного чемпіона світу.
Скажіть, будь ласка, наскільки я пам'ятаю, говорили і про те, що в домовленостях і в угоді було прописано те, що буде реванш, так, між Усиком і Ф'юрі. А рішення, яке оголосив Олександр, якось впливає на цей момент? І якщо так, то як можна зрозуміти цей маневр нашого боксера?
Ні, якщо контракт про реванш підписано, якщо є домовленості, то це вже ні, ну, знаючи Ф'юрі, від нього ж все можна очікувати. Він вже бігав від Володимира Кличко 2-3 роки, потім і так цей поєдинок і не відбувся. Якщо Ф'юрі захоче боксувати і довести, що він все ж таки здатен перемогти Усика, то це не вплине. Але з психологічної точки зору і з точки зору величі у світовому боксі, безумовно, це вже не буде об'єднавчий бій. Це буде бій за три пояси. А повторюсь, ну це все буде залежати, ми знаємо Усика як великого чемпіона, великого бійця, який сконцентрований на боксі. Тайсон Ф'юрі – це шоумен, і що у нього там у голові, важко щось передбачити і сказати. Але я думаю, що він захоче все ж таки довести світу, що він оте дарма підтринював там над Усиком, і все ж таки забрати у нього хоч ці пояси, а потім вже зустрітися із своїми співвітчизниками Дюбуа або Джошуа і стати абсолютним чемпіоном світу. Тому ось таке моє бачення.
На вашу думку, чи можемо ми говорити про якісь наслідки для кар'єри Олександра?
Ні, абсолютно ніяких. Абсолютно ніяких. Це рішення великого чемпіону. Він може зараз і кар'єру завершити і залишитися у світовому боксі як просто легендарна особистість. До нього, ви знаєте, лише Евандер Холіфілд і в двох вагових категоріях найпрестижніших здобував спочатку в в важкій вазі, а потім надважкій вазі. Тому абсолютно на кар'єру Усика це ніяк не вплине. Усик в тонусі, Усик продовжує боксувати, він про це казав, і він завершить тоді. А те, що він вже здобув місце в залі світового боксу, в залі там світової слави боксу, це безумовно. Ніяк це не вплине. Ну, захотів Усик подарувати, як він сказав, цей пояс. Ну, тут ще повинно, що йому швидко потрібно було проводити захист і підготуватися спочатку до захисту з головним претендентом, а це є Дюбуа, потім ще готуватися до реваншу, знаючи, це колись боксери ще в часи, коли бокс, вони проводили по 15-20, ще коли боксував Алі там і Фрейзер, Форман, та вони могли по 20, ви не повірите, по 20, по 30 боїв за рік проводити. А зараз один-два бої, більше тренувальний табор. Тому я не думаю, що якось це вплине на кар'єру. Я кажу, а ось, як то кажуть у народі, жаба Тайсона Ф'юрі все ж таки придушить. Тому що не буде більше на кону титула абсолютного чемпіона світу. Так що це, можливо, і удар за всі ті образи, які Ф'юрі виказував на адресу Олександра, за ті всі такі зверхні відношення до українського чемпіона. Усик вирішив йому віддячити. Раз ти такий, ну давай будемо продовжувати, але вже без уніфікації, без абсолюту. І наразі, мабуть, це не було передбачено в контракті. Хоча, можливо, що і було в контракті, що абсолютний чемпіон потім відмовляється. Ми не знаємо, що там в контракті було. Ну, наразі маємо те, що маємо.
До речі, я не бачила реакції самого Ф'юрі. Можливо, у вас є якась інформація?
Ні, я теж намагався знайти на різних ресурсах, поки що Ф'юрі ніяк не відреагував. У всякому разі, на багатьох там офіційних істочників нема джерел, вибачте, нема реакції Тайсона Ф'юрі. Та це ж оголошення сталося зовсім не, і нема його офіційно. Є оголошення Усиком, але поки що нема офіційного затвердження самою IBF. Ось коли IBF офіційно визнає Даніеля Дюбуа чемпіоном світу за своєю версією в хевівейті, ось тоді ми будемо чекати, як же відреагує Ф'юрі. А те, що реакція буде Ну, не дуже приємною для Олександра Усика. Я думаю, там знову будуть і образи, і все інше. Тому що для нього це удар. Він хотів бути абсолютним чемпіоном світу, але він недооцінив нашого чемпіона, вважав його маленьким, незначним для себе. Ну, а ми побачимо, що з цього відбулося.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи були такі прецеденти в історії українського або навіть світового боксу?
Які претенденти? Що від пояса, від обов'язкового захисту, так скільки завгодно. Скільки завгодно. Ну, я не знаю, як абсолютний чемпіон світу, я спеціально не дивився, але скільки завгодно боксери відмовлялися заради якогось бою, навіть залишали, переходили до іншої вагової категорії, залишаючи всі пояси. Так зробив Усик, до речі. Він же був, згадайте, абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі. Усик, коли перейшов до хевівейту, до надважкої ваги, він залишив всі пояси. Розігруйте, хлопці, будь ласка, це тепер ваші пояси. Тому ось Усик яркий тому приклад тільки в іншій ваговій категорії. Він пішов вище в найпрестижнішу в світі вагову категорію. І знову тут усім це довів. Я повторюю, це рішення великого чемпіона, який здобув ці пояси і може що завгодно з ними робити, з цими поясами.
Пане Юрію, я дуже дякую вам за вичерпний і цікавий діалог. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був ЮРІЙ ІЛЮЧЕК, спортивний оглядач, заслужений журналіст України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.